Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. І з чим розпочинаємо сьогоднішній ранок? Ви чули в новинах. Рашисти атакували Одещину ракетами «Онікс». На превеликий жаль, є влучання. На цю годину відомо про чотирьох постраждалих. В небі під Москвою знову помітили безпілотник. Гучно було нинішньої ночі в тимчасово окупованому Севастополі. Під Мінськом у ніч проти п'ятниці підірвали залізницю. Обов'язково про це також поговоримо в нашому ефірі. Ну а диктатор Путін святкує сьогодні день народження. Знаєте, думала відповідну футболочку одягнути. Ну, одягнула іншу, але ідея непогана, щоб усі ми сьогодні в той чи інший спосіб вчергове нагадали собі і світові, хто такий Путін і куди він має піти. І з цим усім розпочинаємо сьогоднішній ефір. Розпочинаємо традиційно із ситуації на українських фронтах і зрозуміння того, що відбувається в нашій державі в військовому плані. І на прямий зв'язок зі студією виходить військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, добрий ранок, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Все-таки з атаки на Одещину хочу із вами розпочати. Відомо, є влучання в будівлю пансіонату і зерносховище, пошкоджено житлові будинки. Відомо також, що це були ракети «Онікс», які запускали із Криму. От що розуміти про нинішню атаку, скажіть, будь ласка, і чим захистити Одещину від «Оніксів»?
На превеликий жаль, все зрозуміло, насправді. Тобто атака по зерновій інфраструктурі, відповідно, вже з літа, спочатку, з кінця, вірніше, дії так званої зернової угоди, Російська Федерація руйнує наші зернові термінали, експортний потенціал для того, щоб позбавити нас цього потенціалу і таким чином самостійно вийти на ринок зерна. Тобто в них такі військово-економічні причини цих обстрілів. А що захистити, чим захистити, то відповідно, оскільки ці ракети «Онікс» мають надзвукову швидкість, дуже важко збивати. Ну, там в них є певні властивості, тобто вони летять на висоті чотирнадцять кілометрів приблизно, потім вони різко знижуються і летять на дуже низьких висотах, там буквально десятки метрів, десять-п'ятнадцять метрів над землею, то відповідно їх важко збивати. А для того, щоб їх перехоплювати на великій швидкості, то потрібні відповідні ракетні комплекси, зокрема, такі як «Петріот», samp t. І якраз от буквально два дні тому була розмова про те, що Німеччина нам готова надати ще, ще один «Петріот». Очевидно, його буде переброшено, як, перекинуто якраз на південний напрямок для того, щоб убезпечити Одещину і взагалі південні наші території від ударів подібних ракет. «Онікс», Х двадцять два, якраз він дуже підійде для цього.
Ще про «Петріот» ми обов'язково поговоримо систему, тому що там цікава є інформація, що такий челендж вирішили влаштувати. Сполучені Штати кажуть, ми надамо залізний купол Польщі, а Польща нехай «Петріот» віддасть Україні. От взагалі чому, чому це так, а чому нам залізний купол би напряму не віддати?
Ну, очевидно, Ізраїль там проти якимось чином, тобто він, а може і не проти. Ну, на, насправді, якщо ми кажемо про захист одеських терміналів і б'ють ракетами «Онікс» і ракетами Х двадцять два, то залізний купол тут не дуже допоможе зі своїми Т Т Х. Він більшою мірою підійшов би нам якраз для поближче до лінії фронту.
Угу.
Він якраз, він якраз для того, щоб збивати отакі от реактивні цілі, так, град, реактивні, реактивні некеровані ракети, для цього більше підходить. А для того, щоб збивати швидкісні цілі, от якраз Петріот, він буде більше, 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 більше стане в нагоді.
Я думаю, що до мирних українських міст, які обстрілюють рашисти, ми ще повернемося. Поки зауважу, що в небі під Москвою знову помітили безпілотник. Доблісна російська П П О його, звісно, збила, ну так мер Собянін розповідає. Але цей же дрон туди долетів, і це не може не тішити, чи чекати найближчим часом нових атак на Москву.
Цілком можливо, цілком можливо, ми будемо на них, на, на них чекати, тим, тим паче, що сьогодні є така чудова нагода для того, щоб привітати, привітати певну особистість, яка сидить в Москві. Тому я думаю, що можна ще...
Яка не є особистістю вже давно, це сто відсотків.
Ну так, да. І сьогодні цілком...
Злий, злий, ну навіть не геній, не знаю, як його правильно назвати. Ну, в когось сьогодні день народження, я пропонувала сьогодні всім в футболочках відповідних прийти.
<laughs> Ну, може, і сьогодні будуть ще атаки на Москву, а так загалом атаки по території Російської Федерації, ну, вони і будуть, вони будуть і далі, тому що вони е, загалом, е, загалом наші керівники казали про те, що жоден удар по території України, зокрема спрямований на територію, на енергетичну інфраструктуру, він не залишиться без відповіді. Тому я думаю, і далі по Російській Федерації будуть, будуть завдаватися відповідні удари.
Угу. А тепер, відповідно, новина, яка вчора просто так вибухнула, стала відомо, що під Мінськом в ніч проти п'ятниці підірвали залізницю. Пролунав цей вибух близько двадцять третьої двадцять у Колодяжчах. Чули звук навіть в мікрорайонах, які розташовані за вісім кілометрів від населеного пункту. Ну а згодом група «Білоруський гаюн» поінформувала, що невідомі підірвали залізницю на станції Озерище. Вранці в п'ятницю оголосили в розшук по всій країні кількох чоловіків, які можуть бути причетні до вибуху. А що маємо розуміти саме про нього?
Ну, е, залізниця – це логістика, передусім.
Угу.
Тут треба дивитися, яким чином ця залізниця проходила, тобто що воно поєднувало і що по ній йшло, що, що, що по ній постачалося. Ну, для того, щоб нормально відповісти на це питання. Але передусім це логістика, і цим все сказано. Багато що сказано.
Ну, а що ми про це озерище знаємо? Бо я читала, що це основна станція, де здійснюється навантаження військової техніки у районі Мінська.
Ну, от я ж кажу, що це логістична, логістична історія все.
Угу.
Ну, от, якщо це станція основна, де здійснюється розвантаження військової техніки, то вона має військове значення. Якщо вона має військове значення, то цей вибух ним, за ним немає нічого дивного. Але знову ж таки, треба подивитися карту залізниць, щоб, щоб розуміти чітко, Білорусі передусім, щоб розуміти чітко, що вона поєднувала і звідки, і куди через цю станцію могли йти вантажі.
Ну, якщо припустити, що це партизани, а чого це вони так само зараз оживилися?
Ну, а чому би ні? Можливо, йде якась переброска військ, і вони мали, вони мали для цього відповідні причини. А що припускати? Те, це, якщо відбувся такий вибух, то це з великою ймовірністю це саме партизани.
Угу. Ну і цікава реакція білоруської сторони, тому що в Міністерстві з надзвичайних ситуацій країни повідомили, що все добре, тренування проходить добре, це зараз була цитата. У Міноборони сказали, що вибухи то чутки, а у білоруській залізниці зазначили, взагалі нічого не чули про інцидент. Я, як вам така реакція? Ну і, власне, а що відомо про пошкодження залізниці? Її взагалі довго ремонтуватимуть тепер?
Ну, воно співмірно з реакцією взагалі росіян на подібні випадки. Вони завжди кажуть, що нічого не відбулося, нічого не чули, взагалі це тренування. А наскільки, наскільки довго будуть встановлювати цю, відновлювати цю залізницю, ну, залежить від, від пошкоджень. Тобто, якщо просто залізничне полотно, то це швидко. Якщо зруйновані якісь підстанції або стрілки, які переводять рух з одного боку в інший, з одного напрямку на інший, то це довше. Тобто, знову ж таки, треба дивитися, які саме пошкодження це було, були завдані.
Добре, давайте повернемося до обстрілів рашистами мирних українських міст. Ми бачимо, що збільшилася їхня кількість днями. На жаль, ось нинішня ніч Одещина, четвер, п'яте жовтня, село Гроза на Харківщині. Ми пам'ятаємо, понад п'ятдесят людей там загинули. І знаємо, що били, дуже прицільно били ракетою «Іскандер-М». Вчора Харків, двоє загиблих, тридцять поранено. Також армія РФ стріляла по селищу міського типу Шевченково, обстрілювали Вовчанськ. Скажіть, будь ласка, чому росіяни більш активно зараз почали обстрілювати житлові будинки? Це у них постійні проблеми із розвідкою, точністю зброї, чи вони це роблять все-таки навмисно?
Ну, я б не сказав, що стосовно грози, це були проблеми з точністю.
Угу.
Якраз дуже точно вони влучили саме в це кафе, де люди, значить, знаходилися на поминках, І там було скупчення велике народу. Тобто це був абсолютно точний постріл. І, очевидно, хтось сказав, навів чітко координати, і вони завдали цього ракетного удару. Тому якраз в цьому випадку вони, сто... вони були дуже точними, як кажуть, так? А стосовно, стосовно того, чому саме таким чином вони почали бити, то, очевидно, цей терор буде в подальшому носити точковий характер. Тобто, якщо раніше вони там били по, площ... по площадях, як кажуть, завдавали удари по енергетичній інфраструктурі, там ці ракети збивалися, і таким чином ефект вони бажаний не мали, то тепер, я думаю, що в подальшому цей терор буде точковим, і вони будуть завдавати удари саме по скупченнях, по скупченнях людей в різних е- районах нашої країни, і на це, очевидно, варто буде звернути увагу, ну, для того, щоб цього уникати, я кажу. Да, Російська Федерація тепер буде бити по мирних жителях для того, щоб ще більше їх тероризувати і ще більше, так би мовити, мати вплив на місцеве населення, на цивільне населення.
Ну вони, ну вони вже намагалися ж минулого року, якось не дуже людей, чесно кажучи, залякали. Чому повертаються до цієї ж історії?
Вони не повертаються до цієї історії, це нова тактика.
Угу.
Очевидно, очевидно, якщо в подальшому, на жаль, подібні удари будуть завдаватися по скупченнях людей, по от таким от пунктам, по таким от об'єктам, то це вже буде система.
Угу.
Рані... Вони раніше вдавалися удари по енергетичній інфраструктурі, якщо ми кажемо про осінь та зиму минулого року. Це одна історія, а по скупченнях людей це вже інша історія. Це прямий терор, новий тип терору цивільного населення. Якщо так далі буде продовжуватися, то на це треба буде звертати увагу і, в принципі, уникати подібних скупчень, бо знайдеться завжди якась іуда, яка зіллє, зіллє росіянам е, подібні розташування і буде задаватися удару. Інша справа, що це був Куп'янськ, тобто це е, Куп'янський район, так, Харківська область. Е, фу, доволі близько від лінії фронту, і там можна було оперативно з боку росіян спрацювати. Але це може бути тенденція.
Дякую, що пояснюєте. Давайте ближче до фронту перейдемо. Російські війська продовжують розбудовувати і посилювати оборонні укріплення на підступах до Токмака. Це на Мелітопольському напрямку, Запорізька область. Про це пишуть у щоденному огляді розвідки від Великої Британії. А що там під Токмаком? Поясніть, будь ласка, і з чим пов'язані такі термінові дії росіян із розбудови додаткових оборонних укріплень? А та оборона вже не працює?
Ну, та оборона поки що працює, але, очевидно, вони хочуть вживати превентивних заходів на той випадок, що ця оборона може бути пройдена українськими військами, оскільки там зараз продовжується з нашого боку такий тактичний повзучий наступ, і, очевидно, росіяни з цього боку, ну, з цього приводу мають відповідні відповідні проблеми, тому вони розбудовують додаткові системи захисту для того, щоб тягнути час. Ну, для чого вони хочуть виграти час? Ну, можливо, вони готують нові підрозділи для того, щоб е, там контрнаступати. Можливо, вони готують нові підрозділи для того, щоб наступати на інші ділянки фронту. Можливо, готують, вони готують нові підрозділи для того, щоб там підсилювати оборону. Е, а можливо, вони чекають і погіршення погодних умов. А можливо, і все, все загалом. Тобто, так чи інакше, вони намагаються виграти час, вони розбудовують нові позиції для того, щоб убезпечити свої, свої, скажімо так, оборонні споруди, да, і не, і не пропустити наших хлопців до Токмака.
А щодо інших напрямків, ось Інститут вивчення війни пише про те, що деградовані російські війська не здатні вести повноцінний наступ у районі Куп'янська. Вони там так трималися і так іноді намагалися наступати. Що там зараз відбувається?
Ну, вони там підсилюються, вони там намагаються створити умови для наступальних дій. В принципі, вони там це, це намагаються зробити з весни цього року. <clears throat> Навесні там вони хотіли наступати паралельно з Бахмутом. Ну, зараз Бахмут для них не актуальний, не актуальний з точки зору наступу. Вони там планували взяти логістичний вузол Куп'янськ-Вузловий. І для цього вони зараз там накопичуються. Чи будуть вони там далі намагатися наступати, побачимо. Але такі там сподівання і намагання в них є і будуть. Стосовно реальних можливостей їх наступати для російської армії на цьому напрямку, ну ми бачили, що вони там пробували це робити влітку. Особливого успіху вони там не досягли. Можливо, якраз через деградованість цих частин та підрозділів, які, про які зараз пише Інститут, Інститут вивчення війни. Хоча це вважається найбільш підготовленою, підготовленим угрупуванням на всій ділянці фронту. На всьому периметрі фронту, скажімо так.
Угу. І ще я звернула увагу на заяву Сергія Баранова. Ми пам'ятаємо, це начальник головного управління ракетних військ і артилерії, безпілотних систем Генштабу Збройних сил України, бригадний генерал. Так от він сказав, що завдяки західним ракетно-артилерійським системам Збройним силам вдалося створити далекобійний вогневий кулак, через який російська армія не може ефективно вести контрбатарейну боротьбу. Каже, на сьогодні абсолютна більшість, іноді до дев'яноста відсотків вогневого ураження сили засобів противника припадає на ракетні війська та артилерію. От скажіть, будь ласка, це те зараз, в чому в нас є перевага?
Ну, так, бо західні системи, передусім артилерійські, вони більш далекобійні, вони перестрілюють ті, здебільшого радянські системи, яким зараз озброєна Російська Федерація. А оскільки цих систем у росіян було більше, тобто вони мали перевагу в кількості, а ми перевагу в кількості не мали, то ну, найкращий вихід – це мати, вихід – це мати перевагу в якості. І от якраз ця далекобійність і точність, вона забезпечувала перевагу в якості. Ну і саме про це каже, каже командир, командуючий про це каже. Плюс, безумовно, системи «Хаймарс», які так само здійснювали і дозволяли знищувати артилерійські склади у безпосередньій близькості до лінії фронту. І вони так само перестрілювали значну кількість артилерійських систем Російської Федерації.
Мгм. Ну і ще ми, я хотіла повернутися до зернового коридору і для, до вивозу українського зерна. Турецьке управління із питань мореплавства напередодні підтвердило факт вибуху біля суховантажа під турецьким прапором, який йшов в Ізмаїл. Стався інцидент неподалік узбережжя Румунії. Рейтерс нам, Ройтерс нам агенція нагадує. А, кажуть, очевидно, корабель підірвався на міні, а, хоча тут є питання, а вас я хочу спитати, а що тепер? Чи злякає цей чи подібні випадки судновласників, які б бажали вивозити українське зерно? Це на фоні того, що ми пам'ятаємо, британська розвідка попереджала, росіяни зараз дуже активно хочуть мінувати якраз входи в українські порти для того, щоб завадити цим кораблям.
Ну, чи злякає, чи ні, подивимося надалі, чи буде далі у них, чи, чи буде далі переміщення кораблів цим зерновим коридором. Якщо ця міна була, вибухнула в територіальних водах Румунії, то навряд чи росіяни мінували територіальні води Румунії, очевидно, ця міна, вона туди заплила.
Доплила, <laughs> так, якимось чином.
Але те, що доплила, так, цілком можливо. Треба буде бачити, насправді, де, наскільки близько це від узбережжя цей інцидент стався. Але те, що росіяни будуть намагатися впливати на цей зерновий коридор, оскільки ми пам'ятаємо, що вони хотіли організувати блокаду, морську блокаду, безуспішно, але хотіли, і таке завдання в них ще є, то е, вони будуть далі намагатися впливати на цей зерновий коридор, і з цього потрібно виходити. І за цим потрібно слідкувати. Тому росіянам невигідно дозволяти українським судам, і не українським судам, взагалі зарубіжним судам прямувати цим морським коридором.
Ну, зрозуміло, бо для України це гроші, і гроші для Російської Федерації також, які вона зараз втрачає насправді. Пане Денисе, я вам дуже дякую за коментарі. Денис Попович, військовий оглядач, спілкувався зі мною. Друзі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.